І е, мову, якби, ну, ти її знаєш на тому рівні, на якому тобі треба було, от, щоб з, з тим водієм поспілкуватися, зустріти людей, не потеряти їх, всіх зібрати і відправити по, по, ну, е, получилось так, що ті, які, дивлячись на всі сертифікати, які даються, що от ми пройшли там стажування, що ми працювали два роки підряд, е, це все, ну, папірець.
Вдосконалити знання з іноземної та познайомитись із культурою іншої держави – основні причини, які спонукали Іветту проходити практику в Туреччині. Саме там дівчина стажується влітку останні два роки. Для українських студентів така поїздка і досвід, і перспектива, вважає Іветта.
А те, що дають, дає тобі, це от робота з людьми. Ти вчишся спілкуватися, вчишся надавати послуги, вчишся це робити якісно і правильно.
Цього літа сто чотири студенти, які здобувають освіту на відділенні туризму Ужгородського національного університету, проходять виробничу практику у тринадцяти країнах світу. Таїланд, Туреччина, Китай, В'єтнам, Сполучені Штати Америки та наші сусіди найбільше приваблюють закарпатську молодь. Також четверо студентів зараз перебувають на практиці на Мальдівах та Сейшельських островах. Порівняно з минулими роками, це найчисельніша літня практика за кордоном.
двадцять п'ять студентів наших проходять свою літню практику навчальну, ознайомчу і діалектологічну у Словаччині, у археологічному таборі міста Левоче. Крім того, зараз багато наших студентів проходять навчальні практиці, практики, особливо мовні курси в різних країнах світу. Всього в даний момент за кордоном ми відправили близько півтора сотні студентів.
Інтегрувати закарпатських студентів у західні університети – пріоритет Ужгородського вишу. Крім виробничого практикування, студенти мають можливість і навчатись за кордоном у провідних університетах Словаччини, Чехії та Угорщини. Дарина вже оцінила рівень освіти в Німеччині, провела там усього один семестр, однак цього вистачило, щоб дівчині закортіло повернутись туди знову.
Ну, два года назад или год назад тоже ездила студентка Андриана, католическая церковь, это Учеба там дала мне много. Ну, во-первых, это я улучшила свой <laughs> словарный запас даже вот на таком минимальном уровне. Я смогла взгля- взглянуть на изучение языка с другой стороны. Они больше, с, можно сказать, с психолингвистикой занимаются. Как язык влияет на человека.
Закарпатські студенти часто їдуть за кордон, аби вдосконалити свої знання саме з іноземної. Вибір мовних стажувань для ужгородської молоді широкий.
Для студентів, хто вивчає німецьку мову, звичайно, в рамках е, е, міст побратимів, співпраці між містами-побратимами Ужгород-Дармштадт ми організовуємо такі стажування на тиждень Австрія, Німеччина. Це проживання у німецьких сім'ях, е, це екскурсії німецькою мовою і різні завдання.
Два місяці професійних стажувань у Польщі змінили життєві пріоритети Олі. Тут вона здобуває освіту юриста, утім, поживши в новій країні, відкрила в собі нові можливості.
Цей раз, коли я поїхала, це дуже надихнуло мене робити якісь плани на майбутнє. А, тобто я знаю, що в наступному році в мене буде вільних півроку, з червня до січня практично. І я б хотіла в цей час поподорожувати, можливо, піти на якісь проекти.
До слова, молодь із інших країн охоче навчається і в Україні. Наразі вчитись в Ужгородському національному вже вирішили двоє студентів із Чехії.